Ну що, гай, всім привіт на каналі ZHEMYCH, це моя юбілейна ювелірна велочка, десята по рахунку, дуже довго не міг на початку F C двадцять п'ять пройти відбори, і що ми маємо? Не буду спойлерити відразу, кажу, ну ти ще не будь тянуть. Спойлерну, відразу зробив сім перемог, е, восьму перемогу просрав, але там буде багато екшена, тому, як то кажуть, приємного перегляду. Бісить в тому, що підбор гравців е, максимально кончений і тим самим гра задушує. Ну, відосики ви, в принципі, все побачите, тому приємного перегляду. Пишіть в коментарях, скільки ви робите перемог, особливо в останній. Доброго. От два замість пушка ще на Ф Р В. Я тобі бажаю все найкраще, щоб ти зловив якусь тоті офігенно. Ти найкращий соп, який може бути в моєму, с- моїй, моїй грі. Я граю по одному тому сценарію. Минулому, минулому, минулий тиждень я програв першу катку, потім виграв дві, потім знову програв. І зараз те саме. Першу програв, з- потім виграв дві і знову програв. Нічого не міняється в цій грі, тупо сценарій. Сценарій. Тут тільки так. Є те проблеми. Мені б твої проблеми. Хм. Мені б твої проблеми. Мені б твої проблеми. У вас такі проблеми оце? Кому дать золоту тікі таку? Що, пацани? Бля, в очко, в очко, в очко, в очко. Тут не в тактиці проблема. При чому тут тактика? Я тактики краще з- гра- грати не, не зможу, блядь, ти йоп, ти, ти це просто їбанусь, блядь, це чмо просто тупо біжить і забавив. Або терпіть, або вийти. Ти бачиш, що робить? Ну от скок на скок, і оце. Я не можу нахер.
Скажу то, что для тебя не новость. Мир не такой уж солнечный и приветливый. Это очень опасное, жесткое место. И если только дашь слабину, он опрокинет с такой силой тебя, что больше уже не встанешь. Ни ты, ни я, никто на свете не бьет так сильно, как жизнь. Совсем не важно, как ты ударишь, а важно, какой держишь удар, как двигаешься вперед. Будешь идти, иди, если с испугу не свернешь. Только так побеждают!
Змотивувався я даним відео, і що я зробив? Правильно, показав, хто тут бос. Ха-ха. Ні хера не зробив оці ч- чільпузик, це ні чорта не зробив. І отскок на отскок, і отскок на отскок, і отскок на отскок, і отскок на отскок, і нічого, ну повний ноль, ну це ноль, ну ноль. Що не на нього? Зло, не кутовий. Ммм, блядь.
М, Там Зідан. Хорош. А Волки мертвий. А в мене замін ж немає, да, більше? Під себе. Це прям, ну, екшен цілий. Цілий екшен. З нуль чотири. З нуль чотири. Спасибо, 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 спасибо. З нуль чотири. Сюда. Если играть хотя бы. Ну, не хотів терпіть, зря. Треба було терпіть. Ну, спасибо. Треба було терпіть, це, це ж easy завоз був для мене. Завоз. Контора завезла. Зря лівнув. Зря лівнув. Ну ладно. Пать гамном. <laughs> Це я тобі так ще е, м'ягенько, м'ягенько так говорю. Тебе просто з гамном змішують. <laughs> Це була така сама, як минулу неділю, наверное. Ладно, то що тут, що тут думати? Нема сенсу грати все одно. Без шансів, просто без шансів, просто без шансів. Сопами. Ви думаєте, що то соп мертвий. Бачите, що він нічого не може зробити мені? Нічого не може зробити мені. Він нічого не може зробити. Це так само, як я минулого матчу. Це не соп мертвий, це гра мертва. Понімаєте? Ви все одно думаєте, що ви грати вмієте. Ви не вмієте грати. Гра либо вам завозить, либо не завозить. В минулій грі мені гра не дала, а в цій грі дала. І це не соп винуватий, це гра винувата. Ви все одно, оце мене я не треба так писати, що соп мертвий. Соп тут не при чому. Він вміє грати. Просто що йому гра не дає. Ви бачите, що нічого не може зробити. Соп тут не при ділах. Не так надо, не пишіть так ніколи. Ну і ще такий невеличкий зараз буде вам екшен. Чим він закінчиться, побачите. Через пару секунд або хвилин. Тому що ви, ви, ви знаєте, що, бляха, ця гра не... Блін, яке пенальті. Ви самі граєте, що ця гра нестабільна. Нестабільна гра. І ти граєш на різних інтернетах, на різних коннектах, на різних геймплеях. Як ви можете говорити, що соп мертвий?
Це тупо, тупо зрівнювати. Ти що, один на один знав зі мною граєш зараз? В- Сидиш на моєму компі, і ми з тобою граємо один на один? Оце равна гра, да. Коли ти до мене додому прийдеш, а ми з тобою зіграємо каточку один на один. Ото да. Ото равна буде гра. Або два компа поставимо, підключимо до інтернету обоє. Це теж буде равна гра. А все інше то херня. Кому більше повезло. <laughs> В очко пропускає. Тоже я мертвий, да? Тоже я мертвий. Давай, давай, розкажи, розкажи. Я зрозумів. Я зрозумів твою оцю, твою, твою логіку. <laughs> Я зрозумів. Тобто всі невдачі СОПа, або коли вам гра завозить, ви звертаєте те. О, все, тоже, да? Тоже скіл. Тоже скіл, да? <laughs> Якось смішно, коли ви мені таку шляпу пишете. Це просто стидоба таке писати. Два з двох злетіло між ног, і чувак мені розказує про скіл. Або СОП мертвий. Тоже я мертвий, да? <laughs> Смішно. Смішно. Йопти, смішно. В чому проблема от зараз? Мені цікаво. Два з двох пропустив. Між ног. Ну ви, ви називаєте це скілом чомусь. Чомусь ви називаєте це скілом. Це ж гра так зроблена, щоб ти горів. Блін, як він вгадав воротарем, куди він зараз буде нахилятися? Ти прям добив. Єма, перший раз такий пас пішов, я в шоці. У мене такий пас ніколи не приходив. Такий пас ніколи не проходив. І тебе і дивляться мій стрім. Мені просто цікаво, чому вони мовчать. Неужели вони з тобою згодні? От напишіть мені, ви згодні з цим, з цією людиною е, під нікнеймом Мод? От ви на really з ним згодні, що раз ви мовчите? Или вам просто лінь написати якесь сообщення? От мені прям цікаво. От я не правий, или, или, или я правий? Напишіть. Хто що думає по поводу того, який у нас вийшов діалог. А ну сразу кікофно залетіло. Ладно.
Привіт, здоров. Здоров, здоров, Ретрич. Руслан теж здоров. Їмаве синхронно. Їмаве синхронно. Це время тому. Ну ладно, тоже таке. Ух ти, ёб твою мать. Ну бля, амуха. Ах. Мудрик. Вся проблема, вся проблема в тому, що в нього там, де Мудрик, Мудрик він там отбігав, а потім він вмер. У нього Мудрик вмер от прям відразу. Майже. Він там ще трошки не побігав і все. Мудрик вмирає, бо тому що це еволюція. От еволюції всі ваші пацани. Опять-таки, це і я так думаю. Мудрик в нього взагалі незамітний був. Я Ево це, звісно, прикольно, но. Но не прикольно. Єма, що це за бомжара, по чому я не граю? Парень з десятого. О, це по-любому цей пацанчик статко шість шість. По-любому. По-любому цей терпіла шість шість статко йде. По-любому. По-любому він грати не вміє. По-любому, шість шість іде, шість шість іде ця бордяга. По-любому, дивіться, які закидушки робить. Ахмедік тут сразу, бам. По-любому шість шість цей парніша йде. Але, але. Кіранов, Кіранов, аккаунт. Right, що таке right now? Чувак, ти що ти, ти мене роздражаєш? Якого хера ти відповідаєш вопросом на п'ять вопросів? три один. <laughs> Я просто плачу. Я просто плачу, я просто плачу. Best, він пише, пише best десять п'ять. Чувак іде три один. Що там? Що там? Мені ви пишете, що я плачу, да? Плачу. Чувак іде статко три один, вже шість шість. Про що тут можна говорити? Про що тут можна говорити? Іду, іду. Про що тут можна говорити? Якщо ви мені не вірите, я зараз вам можу показати. Ви думаєте, що я брехун? Ну я не брехун. ZHEMYCH ніколи не брешить. Вот, я пишу. Вот статистик. І він пише. Good luck, bro. Nice пише. Все? Все? От вам і всі аргументи. Паркурович, да-да-да. <laughs> Он, він лівнув, бро. Ти такий красавчик. Алкомен. Алкомен, це українець. Ладно, я, в принципі, все одно доволен. Сім перемог нормально. Можна мені? Я не можу, да? Добавити його друзі, бо тому що.
Спасибо. О, два паки. Ну тут нічого не випаде все одно. Я не вірю в цю гру. Нумерофут, жіночка, вісімдесят вісім з Манчестер Юнайтед. Від Скіпа, я вже це получив тільки що. Да, я тільки що це получив з, за Squad Battles, оцю Галтон получив. За Squad Battles. Чекай, перевіряю. За Squad Battles це получив. Жіночка, це мужик, це якесь лайно, це якийсь Медісон, Ф Р В, Португалія. Що це? Гонсало Рамош. Так. Ну а що, в принципі, очікувати за сім перемог? <laughs> Що очікувати за сім перемог можна, якщо чесно? Нічого. Нічого. А що можна очікувати за сім перемог? Нічого. Ну все.